Сьогодні, і не тільки сьогодні, дуже часто натикаюсь на відео блогерів, які кажуть, що а ви нас хейтите, а нам це тільки на краще, бо у нас сторінки піднімаються, рейтинги ростуть, перегляди ростуть. Що я хочу про це сказати? Насправді хейт — це дуже обідно. І ніяке безкоштовне просування твоєї сторіночки не коштує отих гадостей, які люди пишуть, а інші змушені читати. Тому, якщо ви хочете достати блогера, то хейтіть. Хейтіть його чи її. Не знаю, як це на просування сторінки впливає насправді, але це реально боляче, це дуже неприємно. Тому ніяким просуванням шкоду для психіки, <laughs> шкоду для психіки не нівелюєш. Не варте ніяке просування сторінки отих нервів, коли читаєш оцю всю гидоту, яку пишуть. Так що хейтіть, воно дуже діє, дуже діє. Психіка летить вообще.